Диво материнської любові. У давнину, далеку давнину, жили на краю одного маленького містечка старий зі старою. Вони торгували солодкими тянучками ами. Одного разу в темний зимовий вечір молода жінка постукала у двері їхньої крамниці. Не піднімаючи очі та не переступаючи порогу, незнайомка сором'язливо простягнула господареві монетку. «Ось, будь ласка, дайте мені трохи ваших ами». «Що ж ви стоїте на холодному вітрі, пані? Заходьте, обігрійтеся, поки ми загорнемо вам покупку», – сказав крамар. «Ні, я тут чекатиму». Забравши покупку, молода жінка взяла згорток ласощів і зникла в темряві. Незнайомка прийшла і на інший вечір. Старий зі старою та й говорять поміж себе. Що ж то за таємнича пані така? Чом за світла не приходить? Невже в неї та й іншого часу немає? На третю ніч мовчазна та дивна незнайомка знову стукала у двері крамнички і так само просила тянучки ами. А на четверту ніч господиня та й підійме шуму. «Надурила!» – кричить, схопившись за голову. «Ця негідниця не монетки підсунула сліпуватій старій, а листок сухий. Йди, старий, не вгамується жінка. Біжи за нею слідом, вона не могла відійти далеко. От якби ж у мене очі були кращими, вона б не підсунула мені листок дерева замість монети». Поспішив крамар за поріг. Дивиться но, біля порога грудки червоної глини. Дивувався старий, запалюючи ліхтар. І звідки тільки прийшла ця жінка? У нас поруч один білий пісок. Слідував старий напрямком, в якому щезла незнайомка. Грудки глини підказували йому дорогу, а от слідів, відбитків ніг на снігу жодних не вгледіти. Йде й втямити не може, куди ж він прийде. Цій стороні і будинків немає, думає старий. Цвинтар лиш один. Невже вона пішла на кладовище? Темно, холодно, навколо ні душі і лише могильні камені навколо. Раптом чоловік почув плач немовляти. Та, певно, здалося, вітер завиває. Ось і стихло. Точно вітер серед гілля свистить. Аж ні. Знову почувся дитячий плач, жалісливий і глухий, ніби з-під землі. Старий озирнувся, прислухаючись, шукаючи джерело цього звуку. Крок вперед, другий, підійшов ближче. І точно, хтось плаче під свіжим могильним насипом. Дивина якась. Чи не марю, думає старий. Піду збуджу настоятеля сусіднього храму. Треба розібратися з цією загадкою. Чи ж то тут похований живий у могилі?
Насилу збудивши настоятеля, чоловік повів того на місце, де плач чувся. Підійшли вони до могили, настоятель і говорить: «Тут вагітну жінку поховали вже кілька днів як. Вона померла від якоїсь хвороби, не дочекавшись пологів. Але наче тихо все, може, вітер шумів». І ж раптом у них під ногами знову почувся тихий глухий дитячий плач. Чоловіки поспіхом кинулися розкопувати насип і врешті-решт дісталися до труни. Знявши верхівку домовини, аж заклякли з подиву. Та сама пані, що приходила в крамничку 4 ночі, та молодичка, яка лежить у труні, це одна і та сама жінка. Лежить вона мирно, ніби спить, а на грудях мертвої матері живе немовля, а в роті у нього солодке аме. Ось чим вона його годувала. Тепер я зрозумів, вигукнув старий. Велике диво материнської любові. Вона найсильніша на світі. Бідолаха спочатку давала мені ті монети, які їй за традицією у труну поклали. А коли ті закінчилися, вона принесла сухий листок із дерева. Бідолашна мати, вона і в труні зберегла своє немовля. Чоловіки заплакали над відкритою могилою, а потім розтисли руки мертвої жінки і дістали з її обіймів немовля. Так і залишився хлопчик зростати у храмі і все життя піклувався про могилу своєї матері, яка так сильно його любила.